Сьогодні звичайний понеділок, четверте березня. Яскраве сонечко так і манить вийти та погуляти по вулицях міста. Ну і, як завжди, беру вас з собою. Хоч і сонечко сяє, але ж прохолодно. Сьогодні робочий день, а тому людей небагато. Хочу подивитись, що там у парку, які зміни, як парк готується до весни. Бо ще трішечки і квітнева весна незабаром. Як тут мої старі знайомі, вовк та пес, пам'ятаєте? Чи гарно вони перезимували? Цікаво подивитись, як вони, якби мали змогу, дивляться на нас, містян, куди ми йдемо, куди поспішаємо, та й взагалі, коли ж запрацюють фонтани, прийдуть діточки, будуть сміятись, бігати. Очікуйте, дорогенькі, а я піду далі. Такі жваві та голосисті кафешки чомусь закриті. Мабуть, будуть зміни. Сумні зараз часи. Але ж життя йде. І ми йдемо далі, до парку. Нас зустрічають голосливі горобці. Бувайте здорові, маленькі! Колись у моєму далекому дитинстві, коли цей парк ще тільки-тільки починав розбудовуватись, насаджуватись деревами та чагарниками, моя мама чи бабуся брали мене та мого друга дитинства, і ми йшли кататись на качелях у Галі парк, так ми його тоді називали. Давненько це було, та й парк вже не той. Але я його люблю, як і тоді. Люблю і нашу Саксагань, хоча вона стала вже не така глибока і широка, як була колись. Маленькі уточки, перезимувавши, з задоволенням плескаються в річки та їдять те, що їм бросають з берега люди.
Може, все це не зовсім корисне, але хочеться їсти. А ось і церцис, багряник, на який я прийшла подивитися. Зараз він ще відпочиває, але скоро квітень і травень, і такий він буде зовсім інший. Це все буде, обов'язково буде. І квіти, і трави, квітучі дерева та кущі, яскраве та тепле сонечко, якого ми всі очікуємо. Наші сучасні голуби повсідались біля своїх славетних пращурів, які літали у істоків нашого міста. А зараз вони хизуються тим, що дуже схожі. Ось така в нас вийшла прогулянка по місту. Дякую вам, що були зі мною.